Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо формування низькорослих томатів, і я хочу розповісти, як ми це робимо для того, щоб збільшити на них майбутній врожай. Чи можна взагалі не проводити формування кущів на низькорослих томатах? Звісно, можна. На полях, в принципі, так і вчиняють. Ніхто їх там не формує, а перевантаження, яке трапляється, прибирають за допомогою хімічної обробки мідьвмісними препаратами. Коли поле заквітає, для того, щоб частково рослини скинули квіточки, їх просто обробляють мідьвмісними препаратами і таким чином розвантажують. У нас небагато рослин, тому маємо можливість більш прискіпливо за ними доглядати. Ми вже почали розвантажувати кущики, виломуємо. Це все пасинки. Пасинки, які наросли на ось цієї грядці. І я зараз розповім, що та як ми робимо. Дивіться, кущик ще невеликий, коренева система ще йде в розвитку, вона розвивається. З'явилась у нас перша китиця, ось вже з'являється друга китиця. Вони збираються зацвітати. Кожен пасинок виходить з пазухи листа. Ось скільки листів на кущику, стільки може бути пасинків. І кожен пасинок – це потенційне стебло, на якому також може з'явитися 1, 2, 3 до 4-5 китиць і майбутніх плодів. Але ж коренева система не витягне, якщо ми залишимо всі пасинки з-під кожного, ну ось 15 пасинків, і уявіть собі по 3 китиці, 45 китиць на рослині по 4-5 плодів, ну це нереально. І рослина, особливо якщо залишати нижні пасинки, коли рослина ще невелика, коренева система відповідно також невелика, починається розподіл поживних речовин, які постачає коренева система, між ось цими китицями, які потребують зараз дуже багато ресурсів, щоб якісно пройшли процеси зав'язування і наповнення майбутніх плодів. Але ж рослина починає розподіляти отримані від кореню ресурси між нарощуванням ось цих пасинків, а їх тут дуже-дуже багато, і ось цими китицями. Причому в рівних частинах, і погано будуть проходити процеси зав'язування, ми втрачаємо врожай. Тому, поки такий маленький кущик, ми пасинки, ось ці великі, прибираємо, дамо кущику гарно розвиватися, щоб рослина не відволікалася на розвиток ось цих непотрібних пасинків. Прибираємо раз, ось другий прибираємо, і прибираємо третій. Особливо прибираємо нижні, які йдуть з-під кореню.
Ось три штуки — це мінімум, що ми робимо. Можна прибрати четвертий. Але, друзі, далі дивіться, не поспішайте. Я розповім, як ми вчиняємо вже багато років. Ми залишаємо на три стебла, вирощуємо низькорослі томати і будемо залишати перший пасинок ось тут під першою китицею. Ось цей і ще один пасинок, самий міцний оберемо, який буде тут повище. Вони ще маленькі. Вони маленькі, тому що і рослина ж маленька, а ось ці, здавалось би, великі. Чому ми великі прибираємо? Ні, ми почекаємо, поки збільшиться, піде. Ось ці прибрали. Зараз швиденько все ж таки додатковий ресурс буде заганятися ось в цей пасинок. Рослина його почне швиденько розвивати, тому що звільниться ресурс. І це добре. Хай краще ось цей пізніше трішки піде в нормальний розвиток, потужний, але вже і китиця буде повноцінно забезпечена елементами живлення, ніж зараз рослина буде відволікатися. Інший аспект, чому треба прибрати нижні пасинки. Тому що якщо тут буде ось так, не продихнути, як то кажуть, то буде погане вентилювання між рослинами понизу. І це загроза, що вони можуть захворіти, тут буде застій повітря і, відповідно, підвищується ризик захворювання. Нижні листя, ось вони вже лежать, це маленькі листя, бачите, вони вже мають ознаки якихось пошкоджень, вони не потрібні. Також при видаленні зайвих пасинків нижні ось ці два листочки, щоб нічого поки не лежало на поверхні ґрунту, не відкривайте ворота, як то кажуть, для інфекцій, які з ґрунту можуть перебратися на вашу рослину, якщо вони зможуть дотягнутися з ґрунту до листів, які будуть лежати. Прибираємо, звісно, потім пізніше там багато листів будуть лежати на поверхні ґрунту, нічого тут не поробиш, але ж все одно будемо проводити потім повторне формування, до формування таке більш дорослим рослинам. Ну, трішки повозитися доведеться, але це того вартує. Ось коротенький фрагмент минулорічного відео. Це трьохстеблеве вирощування томатів. Ось так вони виглядають. По можливості ми проводили формування. В принципі, результат непоганий. Так що, друзі, якщо підійдете до своїх томатів і побачите, що на них з-під кореня йдуть пасинки, хоча б три нижніх пасинка приберіть. Інші будете вже так більш пізніше. Все одно рослина ніколи не витягне всі пасинки, які наростуть на неї. І це погано вплине на її подальший розвиток. Давайте дамо молодій рослинці добре вкорінитися, І потім вже вона нас віддячить. Ось що хотів розповісти. Дивіться, скільки зайвого ми зараз прибрали з молодої оцієї маленької рослини, наскільки їй зараз легше і наскільки ресурси почнуть розподілятися зовсім в інші місця. Ось одна китиця, друга китиця, ось дивіться пасинок, третя китиця з'являється. Все це зараз буде в повній мірі забезпечено ресурсами. А потім ось цей пасинок і ще один. Ось три пасинки по 3-5 китиць на кожному. Ну, по 3 китиці, 9 китиць виходить, по 5, припустимо, томатів. 45 томатів. Це якщо такі великоплідні. А якщо дрібненькі, то може до 100 плодів бути. Ось на ваших екранах ще коротенький фрагмент. Це міцено томат. До 100 плодів нараховували при вирощуванні по трьохстеблової формовці. Так що якось так. В своїх відео я показую, як робимо ми, а як робити і вчиняти з вашими рослинами вам, то суто ваша справа. Я ділюсь своїми якимись діями, нашим досвідом. Бажаю всім гарних рослин, гарних врожаїв, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І, до речі, друзі, сьогодні ввечері буду будувати конструкцію для підв'язування низькорослих томатів, для того, щоб потім отримувати якісний врожай. Я не буду на Ютубі викладувати цю конструкцію, як я її буду будувати, але завтра на своїй сторінці Instagram я обов'язково коротеньке відео Reels викладу. Кому цікаво, як убезпечити себе якісним врожаєм низькорослих томатів, щоб вони красивенькі були, не однобокими і таке інше, не гнили, не хворіли. Переходьте, я посилання на свою сторінку Instagram залишу в описі під цим відео. Там дуже багато корисних відео, які обов'язково, я впевнений, допоможуть вам в якихось питаннях вирощувати ваші рослини більш якісно і більш натхненно. На цьому завершую. Дякую за увагу. До побачення.